Цієї ночі окупанти знову обстріляли Київщину. За даними військової адміністрації, область атакували одночасно ракетами та дронами. Завдяки роботі П П О ворожих влучань не зафіксовано. Всі повітряні цілі знищені. Через падіння уламків пошкоджено житлові будинки, сталися пожежі. Відомо про двох поранених, в тому числі дитина. Їм надано медичну допомогу. За даними Генштабу Зе Ес У, силами П П О цієї ночі знищено усі п'ятнадцять крилатих ракет та двадцять один дрон типу «Шахед». Протиповітряна оборона спрацювала і на Чернігівщині. За даними ОВА, інформація про потерпілих чи руйнації не надходила. Окупанти обстріляли Херсонщину вісімдесят один раз. За інформацією голови ОВА, пошкоджено житлові будинки у регіоні та об'єкти критичної інфраструктури. шістнадцятеро людей дістали поранення. Атакували і Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську та Харківську області. Є загиблі та пошкодження. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні загинули чотириста вісімдесят чотири дитини. триста дев'яносто дві вважаються зниклими безвісти. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Поранення отримали дев'ятсот дев'яносто дві дитини. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Київській та Херсонській областях. Німеччина передала Україні боєприпаси для танків «Леопард один», дві вантажівки і сім дистанційно керованих піхотних машин. Про це свідчить звіт на сайті німецького уряду. Анонсовано також і постачання нових шістдесяти чотирьох гусеничних машин і шістдесят шість бронетранспортерів. Нідерланди закуплять для України десятки танків «Леопард один». Про це повідомляє місцева телерадіокомпанія. Стверджується, що постачальником озброєння може бути швейцарська компанія. Однак для цього необхідно одержати дозвіл швейцарського уряду.